Місце Москва, Хамовники, тип дома кирпічно-монолітний, метраж п'ятдесят дев'ять км. Кімнати два, бюджет три мільйони рублів, дизайн три ді сіт, коротенько. Замовниця хотіла яскраву квартиру, що має свій характер, але при цьому відображає її внутрішній стан. В результаті інтер'єр вийшов дуже живим, динамічним, з насиченими фарбами в обробці і цікавими деталями в меблях і декорі. У той же час дизайнери продумали зручні системи зберігання і місце, де можна відпочити від ритму великого міста, опинившись в невеликому зеленому оазисі на балконі. Подробиця. Проект цієї дівчини в Хамовниках об'єднав в собі всі наймодніші тенденції в дизайні інтер'єрів і неспроста господиня квартири молода жінка з хорошим смаком, яка працює в сфері нерухомості і стежить за останніми трендами в світі інтер'єрної моди. Незважаючи на те, що замовниця дала повну свободу дизайнерам, важливо було підкреслити індивідуальність господині і зробити простір справжнім місцем сили і натхнення для неї. Головне завдання полягало в тому, щоб квартира була не просто красивим музейним експонатом, а функціонально наповненим і продуманим житловим простором, розповідають дизайнери. Планування квартири спочатку було вдалою, тому кардинальних змін не вносили. У великій спальні виділили зону під гардеробну, у невеликому коридорі прибрали зайві двері, а у вітальні встановили арочний отвір. Інтер'єр поєднує в собі сучасний стиль з нотками індустріалу і класики. У ньому гармонійно уживаються модний ніжно-лососевий і насичений синій кольори, сіра штукатурка під бетон, дерев'яні ламелі і чорні елементи, декоративна ліпнина і молдинги. В обробці і меблів використовували багато глянцевих поверхонь і золотих відтінків. Вибираючи колірну гамму майбутнього інтер'єру, ми відштовхувалися від картин з особистої колекції замовниці. Сміливе поєднання стилів пом'якшується грамотним підбором текстилю і підсвічуванням по периметру. Таким чином, інтер'єр в цілому вийшов наповненим колірними акцентами і цікавим за рахунок поєднання модних трендових прийомів і змішання стилів, пояснюють дизайнери. Для обробки у всіх кімнатах вибрали інтер'єрну фарбу, деякі стіни оформили декоративною штукатуркою, на підлогу в кімнатах поклали паркет, а в кухні і передпокою використовували керамічну плитку. У санвузлі для обробки стіни і підлоги використовували плитку терраццо. Схожу плитку вибрали в якості фартуха в робочій зоні кухні. За рахунок продуманих систем зберігання в спальні окрема гардеробна і передпокою, шафи для верхнього одягу, господарських потреб і пральної машини. Вітальню вирішили не перевантажувати меблями, замовниця хотіла зробити її максимально затишною, справжньою зоною відпочинку для теплих вечорів і зустрічей з друзями. Простір вітальні об'єднує всі інтер'єрні фішки і кольору. Любов господині до кімнатних рослин знайшла своє відображення в оформленні балкона. Він став зосередженням екостилю.
Тут в теплу пору року розгортається справжній палісадник, а взимку екотема підтримується за рахунок фітостени з композиції штучних рослин. Коментують дизайнери. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, коридор, оздоблення, штукатурка, магнат стіле, рейкові ламелі, блек, підлогове покриття, плитка, керама маразі, меблі, пуф, сосмо, декор. Зара гоме освітлення, світильник, сомо гостинея, оздоблення, штукатурка, магнат стіле, фарба, флюгер, підлогове покриття, паркетна дошка, таркет, стеля, цільова композиція, дікарт, меблі, консолі, Балотті раді, це диван, Мабаєвосарт, крісло, сіц, журнальний столик, бюбі, текстиль, подушки, Зара Гоме, килим, студія Форт Стрет, техніка, освітлення, люстра, ейчхолд, спальня, оздоблення, штукатурка, магнат стіле, фарба, флюгер, рейкові ламелі, блек, підлогове покриття, паркетна дошка, паркет, стеля, цільова композиція, дікарт, меблі, тумба сомопуф, смолішко, ларедоюте текстиль, Сара Гоме декор, Зара Гоме освітлення, сомо кухня, оздоблення, фарба, флюгер, плитка, тераса, підлогове покриття, плитка, керама маразі, гарнітур, ікеа меблі, стіл, ларедоюте побутова техніка, електролюкс, елеюсл, мийка, щотксого, змішувач кухонний, ікеа, освітлення, лінійне освітлення, арліхт, підвісний світильник, сосмо, ванна кімната, санвузли оздоблення, штукатурка, магнат стіле, плитка, керама марасі, терасо, підлогове покриття, плитка, терасо, сантехніка, інсталяція, броги раковина, мелана змішувачі, вассеркрафт, освітлення, накладний світильник, новотеч, декор, Зара Гоме, балкон, оздоблення, штукатурка, нікатто, дерев'яні рейкові ламелі, блек, підлогове покриття, плитка, терасо, меблі, крісло гойдалка, ам, кавовий стіл, окилим ікеа, декор ікеа, освітлення, підвісний світильник. Сосмо хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум крю.